Дуже дякую.
Labai ačiū.
Sveikinu tave, Vilniau. Sveikinu tave, Lietuvos tauta. Слава Україні! А напередодні кілька днів була особливо холодна погода у Вільнюсі, і кілька наступних днів теж можуть бути дуже холодними. Але сьогодні значно потеплішало, і це дуже символічно, коли ми разом, навіть холод відступає.
Pastarąsias keletą dienų Vilniuje buvo ypač šalta. Likusi savaitės dalis irgi turėtų būti šalta. Bet šiandien ženkliai šilčiau ir tai labai simboliška. Kai mes kartu, net šaltis atsitraukia.
Впевнений, відступить і Росія.
Esu įsitikinęs, atsitrauks ir Rusija.
Ми не можемо зараз назвати конкретний день, коли це станеться. Ми не можемо зараз перелічити кожну з деталей того, як це станеться, але ми знаємо, що це станеться.
Negalime pasakyti tikslios dienos, kada tai įvyks. Negalime išvardyti visų detalių, kaip tai įvyks. Tačiau žinome, kad tai įvyks.
І наша, і наша свобода візьме гору. Буде такий день, обов'язково. Перший день після цієї війни, наш день.
Ir mūsų laisvė paims viršų. Tokia diena ateis. Būtinai. Pirma diena po šio karo – mūsų diena.
Коли у вісімдесят дев'ятому, дев'яностому, дев'яносто першому роках народи Балтії першими з поневолених Москвою націй відкрито стали на шлях відновлення реальної державної незалежності, українці надихалися вашою сміливістю та вашим передчуттям, передчуттям майбутнього.
Kai aštuoniasdešimt devintaisiais, devyniasdešimtaisiais, devyniasdešimt pirmaisiais Baltijos tautos pirmosios iš Maskvos pavergtų tautų atvirai žengė tikros valstybinės nepriklausomybės atkūrimo keliu, ukrainiečius įkvėpė jūsų drąsa ir nuojauta, ateities nuojauta.
Ви хотіли свободи понад усе, і ви знали, що ваша свобода, коли буде захищена, визначить для вас хорошу долю, вашу власну долю. І так і сталося. І ми усі вдячні вам за ту вашу сміливість, яка так допомогла змінити історію на краще.
Labiau už viską norėjote laisvės ir žinojote, kad jūsų laisvė, kai bus apsaugota, reikš gerą likimą, jūsų nuosavą likimą. Taip ir įvyko. Ir mes visi esame jums dėkingi už jūsų drąsą, kuri padėjo pakeisti istoriją į gerąją pusę.
Зараз ще більш відповідальний історичний момент. Зараз ризики ще більше.
Dabar yra dar labiau lemtingas istorinis momentas ir rizika dar didesnė.
І зараз ми усі маємо справу зі значно більш підлою Росією.
Dabar turime reikalų su žymiai klastingesne Rusija.
Зараз, коли Москва пробує повернути свою стару імперію усім спектром сучасної зброї, наша українська сміливість – це також і вам допомога. Наша з вами єдність – це також і вам безпекова гарантія.
Dabar, kai Maskva bando susigrąžinti savo senąją imperiją, pasitelkdama visą šiuolaikinių ginklų spektrą, mūsų ukrainietiška drąsa taip pat yra pagalba jums. Mūsų vienybė su jumis taip pat yra ir jūsų saugumo garantas.
Стійкість наших воїнів – це також і ваша стійкість, і наше українське передчуття, що Росія не витримає, якщо продовжувати бити її, це також підтвердження і нашої з вами правоти, правоти нашого спільного історичного вибору, вибору бути незалежними,
Mūsų karių atsparumas yra ir jūsų atsparumas, o mūsų ukrainietiška nuojauta, kad Rusija neišgyvens, jei mes ir toliau prieš ją kovosime, taip pat yra mūsų su jumis teisumo patvirtinimas, mūsų bendro istorinio pasirinkimo, pasirinkimo būti nepriklausomais, teisingumo.
бути в Європі, бути серед рівних і саме тому мирних.
Būti Europoje, būti tarp lygių ir būtent dėl to taikių.
Так і має статися, і заради чого ми маємо робити все, що можемо робити у максимальній єдності, робити стільки, скільки потрібно, щоб досягти нашої мети. Не буде більше імперій.
Būtent tai ir turi įvykti, dėl to darysime viską, ką galime, turime daryti tai maksimaliai vieningai ir daryti tiek, kiek reikia, kad pasiektume savo tikslą. Nebus daugiau imperijos.
Кожен, хто породив цю агресію проти України, доволі ясно представляв собі, яким хоче бачити перший день після України. Вони мріють принизити українську націю, вони вбивають, не вагаючись, вони депортували сотні тисяч наших людей, дорослих та діточок. Вони хотіли стерти усе, на чому тримається наша культура.
Kiekvienas, kuris pradėjo agresiją prieš Ukrainą, gan aiškiai įsivaizdavo, kokią norėjo matyti pirmąją dieną po Ukrainos. Jie svajoja pažeminti ukrainiečių tautą, jie žudo nedvejodami. Jie jau deportavo šimtus tūkstančių mūsų žmonių, suaugusiųjų ir vaikučių. Jie norėjo ištrinti viską, kuo pagrįsta mūsų kultūra.
Вони жорстко катують людей, тисячі людей, яких тримають в полоні. Вони катують їх просто, щоб помститись за те, що Україна існує. Такий рівень російського зла.
Jie žiauriai kankina žmones, tūkstančius žmonių, kurie laikomi nelaisvėje, ir kankina juos vien tam, kad atkeršytų už tai, jog Ukraina egzistuoja. Toks yra Rusijos blogio lygis.
І якщо б такий катастрофічний день, день після України колись настав, Росія зробила би все, щоб це продовжилось, щоб настав день після Молдови, а згодом день після Балтії, день після Польщі, день після багатьох інших.
Ir jei tokia katastrofiška diena, diena po Ukrainos, kada nors išauštų, Rusija darytų viską, kad tai tęstųsi, kad ateitų diena po Moldovos, o tada diena po Baltijos, diena po Lenkijos, diena po daugelio kitų.
Казахстан та Узбекистан вже чують, що Росія зневажає їхню незалежність. Жодної поваги немає у Москви до націй Кавказу і є відверте бажання Росії маніпулювати усіма. І усім зараз небезпечно бути тихими, небезпечно залишатись осторонь чи наодинці.
Kazachstanas ir Uzbekistanas jau girdi, kad Rusija negerbia jų nepriklausomybės. Maskva neturi jokios pagarbos Kaukazo tautoms. Rusijos noras manipuliuoti visais akivaizdus. Ir dabar visiems pavojinga tylėti, pavojinga būti nuošalyje arba būti vienam.
Коли всі допомагають одному, свобода кожного виграє. І це правило неодноразово спрацювало в історії, спрацює тепер для усіх нас. Будь-яка імперія будується на перших уламках після визначальної поразки свободи. І захоплення України потрібно Москві саме для цього.
Kai visi padeda vienam, laimi visų laisvė. Ši taisyklė istorijoje veikia daugybę kartų, ji suveiks ir dabar, mūsų visų labui. Bet kuri imperija kuriama ant pirmųjų griuvėsių po lemiamo laisvės pralaimėjimo ir užimti Ukrainą Maskvai reikia būtent dėl šios priežasties.
Але ми разом змінюємо історію на краще.
Tačiau kartu mes keičiame istoriją į gerąją pusę.
Не буде того дня після України.
Nebus tos dienos po Ukrainos.
Буде день після війни. Буде день після Путіна.
Bus diena po karo, bus diena po Putino.
І це буде день нашої безпеки гарантованої, вашої свободи непорушної, мирного життя Литви, Естонії, Латвії, Фінляндії, Швеції, усіх держав, чию долю зараз Росія намагається потопити в сумнівах.
Tai bus mūsų saugumo diena, garantuoto saugumo, jūsų nepajudinamos laisvės, ramaus Estijos, Latvijos, Suomijos ir Švedijos gyvenimo, visų valstybių, kurių likimą Rusija dabar bando paskandinti abejonėse.
Це буде день нового шансу.
Šanso, kurio Baltarusija nusipelnė.
І це буде день нової сили для всієї нашої Європи, яка зараз, захищаючись від російських гібридних ударів, вчиться справжній єдності. Єдності, яка робить наш континент глобальним, глобальним захисником свободи. Єдності, яка разом з Україною є повноцінною, разом з Україною в Євросоюзі, разом з Україною в НАТО, разом з Україною у мирі.
Tai bus naujos stiprybės diena visai mūsų Europai, kuri dabar, gindamasi nuo Rusijos hibridinių atakų, mokosi tikros vienybės. Vienybės, dėl kurios mūsų žemynas tampa pasauliniu laisvės gynėju. Vienybės, kuri kartu su Ukraina yra pilnavertė. Kartu su Ukraina Europos Sąjungoje, kartu su Ukraina NATO, kartu su Ukraina taikoje.
Дорогі друзі, ми всі з вами знаємо, які кроки потрібні. Ми всі з вами знаємо, що можемо втратити та що можемо здобути.
Brangūs draugai, mes su jumis žinome, kokių veiksmų reikia imtis. Visi žinome, ką galime prarasti ir ką laimėti.
Ми всі з вами знаємо, якого дня хочемо, і ми повинні зробити свою справу, зробити все, щоб перемогти.
Visi žinome, kokios dienos norime ir turime atlikti savo vaidmenį, padaryti viską, kad laimėtumėme.
Я дуже дякую тобі, литовський народе, дякую за все, дякую за підтримку України. Дуже дякую тобі і аплодую тобі. Дуже дякую.
Dėkoju Jums, Lietuvos žmonės, dėkoju Jums už visą tai, ką darote dėl Ukrainos, už Jūsų nesvyruojantį palaikymą, už tai, kad Jūs su Ukraina. Ploju Jums.
Я дуже дякую тобі, друже Гітанасе, дуже дякую тобі, твоїй сім'ї, твоїм близьким, всім людям, які підтримують Україну всі ці довгі дні, місяці нашої війни за свободу, нашої боротьби за незалежність.
Ačiū tau, Gitanai, tavo šeimai, tavo artimiesiems už šitą ilgalaikį palaikymą, šias visas ilgas karo dienas.
Дякую вам всім. Дякую за те, що ви тут. Дякую, що ви всі з Україною в серці всі ці місяці, роки війни. Дякую, що ви з Україною. Слава вам! Слава Україні!